Слава Ісусу Христу! Блаженніший Владико, наш Патріарше, чи найбільшої радості нині сповнені наші серця, коли переступаєте в той храм, котрий першим заявив про свою відданість, про свою любов до вас, котрий шукав вашого благословення, котрий очікував, коли ваша десниця свята поблагословить всіх нас, дасть нам якраз духа, скріпить, дасть сили завжди вистояти далі на тій життєвій дорозі, вистояти всі незгоди, які випадають на тій життєвій дорозі, вистояти всі ті непорозуміння, які нині виникли. Дай Боже, щоби під вашим проводом церква ще більше розквітла, утвердилася, що під вашим проводом кожен з нас спізнав і зрозумів, що він має істинного батька духовного, що церква має доброго і належного голову.
Дуже, дуже дякую за привітання. Най Бог благословить всього краще.
Всі, хто нині зібралися тут, в цьому храмі, зібралися на ту нашу першу спільну бесіду, на ту, можна сказати, духовну візитацію, яку сьогодні відбуваємо разом з нашим головою церкви. Зібралися, щоби послухати то добре і належне і напутнє слово нашого патріарха, щоби вислухати його добрі і належні настанови, котрі конче нам потрібні на нашій життєвій дорозі.
Щоб вислухати якраз оті побажання, котрі би сьогодні хотів в кожному з нас бачити наш блаженніший Мирослав Іван. Направду, то є дуже велична хвилина. 43 роки церква очікувала тої блаженної хвилини. Очікувала, коли прийде, повернеться до свого митрополичого престолу голова церкви. Всяко було на тій життєвій дорозі. По різними дорогами пішли люди. Одні пішли в підпілля, маючи добрих духовних пастирів, котрі провадили й до кінця, несли свій хрест, який положив їм Господь Бог на плечі. До кінця несли хрест, як ісповідники віри Христової. Несли до кінця свій хрест, щоби ним заявити, яка велика сила віри Христової і Христової любові. Вони, ті ісповідники, якраз і були для нас отим учителями, були для нас якраз тим дороговказом, до котрого кожен з нас повинен в своїй життєвій дорозі стремитися. Сьогодні спільно разом єднаємося і творимо одну Христову церкву, творимо одну українську католицьку церкву. І хоч порізно нам закидають. Одні кажуть, ті, що витримали і вимучилися в підпіллі, їм особлива увага. Не шукайте уваги, дорогі, на землі, Бог всім нам заплатить. Але другі, ті, котрі знайшли дорогу правди і істини, і нині хочуть йти нею, вони не хочуть, щоб їх вічно презирали, щоб вічно їм закидали, що вони тільки заради гроша або ще заради чого прийшли до тої церкви. Ні. Кожний, принаймні, котрий йшов, нині най Бог змилоситься на нього, якщо він думає інакше, він прийшов до Бога істинного і до істинної церкви Христової, Вселенської церкви, католицької. І кожний з нас насамперед, блаженніший владико, просить вас і молить, щоб ви з любов'ю великою і однаковою любов'ю віднеслися до всіх нас, і до тих, котрі багато претерпіли, і до тих, Ну, скажу від себе іменно, від себе особисто, як блудний син, котрий знайшов дорогу до істинного Бога, знайшов дорогу до справедливої церкви. Я від всіх нас, котрі тут зібралися, складаю вам найщиріші побажання, складаю вам найбільші наші молитовні слова до Господа Бога, щоби Бог вас кріпив, дав вам сили дійсно до кінця бути тим добрим проводирем Української католицької церкви, бути наслідником митрополита Андрея, патріарха Йосипа і вивести нашу церкву на той найвищий щабель праведності, віри і Христової любові.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Високопреосвященні і преосвященні владики, всесвітліші і всечесніші отці, дорогі співбрати священики. Довго я мріяв про цю радісну і милу зустріч із вами, мої дорогі співпрацівники. Хоч тепер нас відділяли простори і літа, та вже довго ми поєднані в Христі, в одній тайні священства і в служінні українському Божому людові. Тому сьогодні обнімаю кожного з вас, як рідного брата, якого знову бачу після довгого і гіркого роз'єднання. У першій мірі бажаю висловити моє признання, віддати вам, особливо старшим священникам, глибокий поклін за нелегкі роки священнослужіння в часах переслідувань. За прикладом Христа, доброго пастиря, ви вірно сторожили Його стадо і боронили його від вовків, злодіїв та розбійників. Скільки то багато з вас пережили сам Богвість, нічні богослуження, тайні сповіді, страх не так за себе, як за вірних, арешти, тюрми, важкі роботи, заслання, з якого і багато не вернули. Признання також належить і тим священикам, які служили нашим вірним, як могли, у рамцях Російської православної церкви, і ви зберегли для Господа Бога і для рідної церкви стадо і Божі храми. Що архітектові є легше будувати наново, ніж направляти те, що розвалено. Тому перед нами особливо трудне завдання Помимо всіх найкращих наших зусиль, сьогодні наша паства скрізь зранена, прибита, приголомшена. Наша молодь навіть у найкращих випадках просякнена цинічним думанням системи, яка діяла дотепер на засадах безморального використовування людей, мовляв, ціль оправдує засоби. Наш український народ переживає разом із різними економічними і соціальними кризами також і національне пробудження, те віковічне бажання бути вільними, рядити собою. У тому переплетенні зневіри і надії, песимізму і оптимізму, ми, священнослужителі, покликані на щось інше – будувати Боже Царство. Сказано у Святому Письмі: шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам додасться. Це Царство Боже починає перш за все від нас самих. Царство Боже серед вас, каже Господь. Кожний з нас мусить заглянути глибоко у власну душу і перевірити та поглибити свою віру, свої наміри, щоб у любові і терпимості ми могли співпрацювати для розбудови Божого Царства серед нашого народу. Це для нас основне, бо будемо мати успіх і як душпастирі, і як церква взагалі, коли ми дозволимо, щоб Божа любов, яка перебуває, виливалась передусім серед нас самих, конкретно у цій же священичій браті Львівської архієпархії тут зібрані. Коли йдеться про Божу любов, кожен з нас мусить бути обливаним понеділком. З того усі пізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати. Приклад взаємної священичої любові, терпимості, згоди, вирозуміння, співпраці, піддержки – це найкраща наша проповідь. Це основа, фундамент під будову відновленої нашої церкви. Та цією любов'ю мусимо ділитись також із священнослужителями інших конфесій, бо суперечки між ієреями приносять тільки згіршення і намовляють вірних до гріха ненависти. Якби священики всіх віровизнань працювали над собою у тому напрямі, напевно, зникли б на нашій землі непотрібні міжконфесійні спори.
Сьогодні рано я розмовляв із тими, які приготовляються невдовзі стати з нами біля престолу, семінаристами у Рудному. Ми застановлялися над дарами Святого Духа, яких кожен з нас має і над якими, незалежно від віку, треба постійно працювати, їх оживляти, здобувати, вимолювати. Мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. <coughs> Молімось часто, щоб ці дари в нас росли на славу Божу, та до них долучуються і інші наші інтелектуальні та фізичні дари. Кожен з нас має свої унікальні і неповторні здібності. Кожен з нас дає свій своєрідний вклад у життя церкви. Можна сказати, що є стільки способів бути священиком, скільки є священиків. Та, власне, ці різниці здібності, характерів і пасторальних підходів можуть стати причиною до конфліктів між нами. Хай цього не буде. Ми зібрались із дуже різними підготовками до священнослужіння. Одні перед війною, інші підпіллі, інші в православних семінаріях. Та сьогодні ми одно. Серед нас є і священики Львівської архієпархії, які для неї працюють щиро і віддано на різних землях. Вони приїхали зі мною не тільки для моєї особистої помочі, але також, щоб вас запізнати, від вас навчитись, обмінятись досвідом і, де можливо, вам допомогти. Може в не одного з нас бути і застереження до моєї негідної особи. Мовляв, приїхав зі Заходу і тепер буде нас вчити. Хай відносяться до нас усіх слова книги Проповідок. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим, навчи праведника, і він знання побільшить. У нас спільна і одинока ціль – поширення Божого Царства між людьми, між нашим українським народом. Нас єднає одне священство у Христі Ісусі. Нас єднає один евхаристійний хліб і одна евхаристійна чашка. Нам дано носити Христа у собі, приносити Христа кожному. Наше покликання – бути іконою Христовою, іконою Божої доброти і любові.
Хай це, що нам спільне, буде для нас провідним у важливій праці освячення нашого народу, яка лежить перед нами. Та завтрашній Великий Четвер, праздник установлення Пресвятої Евхаристії і Святої Тайни Священства, в день іменин кожного священника, бажаю усім вам потрібних Божих благодатей, щоб ваше священнослужіння було радісне, миле, одушевляюче, бо, як пише святий апостол Павло у посланні до римлян, Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. У тій радості пробувайте, бо це основна прикмета Царства Божого. Хай це і буде основною характеристикою відновленої Української греко-католицької церкви на порозі нової світлої епохи і життя. Благословення Господнє на вас, до благодати чоловіколюбієм всегда, нині присно і во віки віков. Я прийшов до вас із хрестом, в якому є мощі Христа Христового. Хочу вам дати папське благословення. В цій цілі відмовимо одно Отче наш, Богородице Діво і слава Отцю. Отче наш,
Наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плод чрева Твого, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Благословення Всемутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди. Амінь.
Ваше блаженство, отці хотіли би дещо запитати, Ваша святість.
Прошу.
Прошу собі хвильку присісти, а потім кожний прийде, представить і одержить ваше благословення.
Добре, прошу. Я вже дав всім нараз.
Але вони ще кожний хочуть сказати своє ім'я і представитися. Прошу.
40 років тому я не сподівався, що я буду тут, бо я був на далекій півночі, в Заполяр'ї, від 50-го року. На 25 років я не думав, що я вижив. Але ласка Божа, якої я недостойний. Я лишився один в районі. Протримався від 46-го до 50-го року. Всі попереходили, одного арештували, бо звінчав партизанина, його скорше арештували. Один виїхав до сестри, я лишився один. Там ті попереходили, я лишився один. Витримав до 50-го року, далі мені вже не терпіли і арештували на Різдвяні свята. Засудили на 25 років дальніх таборів в Заполяр'ї. Там я був 4 роки, а потім після смерти нашого так званого вождя перевели в Башкірію. Там вже клімат, як на Україні, вже було менше можливо, і легший режим. Потім було 25 років. Господь Бог змилосердився, скоротив до 7 років. І що я за що, я не, ну просто я не годен віддячитися Господу за ту ласку, що мене зберіг в тих тяжких каторжних роботах, тяжких холодах. І повернув мене ще здоровим, і ще дав ласку приступити до престола. Я вже 2 роки після операції, після інфаркту, вже 2 роки служу. Я безмірно вдячний Господу за ту ласку, я недостойний того. І мені, як мені приємно, я дочекався тої години, що я можу бачити особисто і преклонити голову перед нашим святішим патріархом, перед нашим митрополитом Володимиром, перед Юліаном, єпископом і Михаїлом, і прочими тут нашими співбратями во Христі. Мені дуже приємно, що я дочекався того дня, про що я не думав. Де ж я думав, коли я в'язку інструменту носив на плечах, по шпалах, і тільки чую одно, шаг вліво, шаг вправо, стріляю без предупреждення. То весь час це було на нас.
Де я тоді міг думати, що мені вдасться повернутися? А потім стало трошки легше, навіть можна було службу Божу, як не дозволяли, а потаємно вже можна було відправити. Вже нам давало потіху таку на цілий день тої тяжкої роботи. Отже, я трошки розговорю забагато, але я що хочу сказати, то, що я, здавалося, було безнадійна справа, а от Господь Бог, якому я віддався, і Матінка Божа, під покров якої я віддався, і ми другі священики, які з нами були. Нас, як то кажуть, ми не завелися, та наша дія оправдалася. Господь нас вислухав, трохи помучили мися за віру, але повернув нас. Одні загинули там. Ну, мені пощастило повернутися, щоби, може, бути таким свідком того, що ми перенесли, витерпіли. Я безмірно вдячний Господу за ту ласку, що я дочекався того дня. Ще раз дякую за висловлення мої скромні кілька слів і прошу благословення.
Най Бог благословить.
Я попрошу отців, що будуть промовляти, щоб спочатку сказали своє ім'я, прізвище, з якої парафії, деканату, щоб Блаженніший міг вас особисто запізнати, і потім так старатися до 3 хвилин, не довше свої думки.
Ага. Так. Я скажу. Сказав. Я був в Тернопільській області. То був тоді Коропецький район в той час. А потім я вже переїхав до Львівської, просто з тюрми, як нас освобождала комісія. Приїхав і тут я чекав тих 40 років, працював на бурякопункті бухгалтером, бо десь треба було працювати, мені було ще на 42 роки, я повернувся з тюрми. Треба було десь працювати, та й наглядали, доносили люди, то я мусив оформитися на ту роботу. Я відпрацював 25 років на бурякопункті, пішов на пенсію, і вже так би сказати, вже на мене так не заглядав, а потім дочекався тої ласки, що вже.
Кожен з нас буде 30 секунд, то ми вже тут є півтора години. Прошу довше, як 30 секунд, блаженніший.
Слава Ісусу Христу!
Слава Небі.
Мельник Михайло Іванович, я з Борислава. У нас там є 5 церков, є церква Святого Преображення.
То від мене не залежить.
Інакше нема ради.
Але Бог поможе, якось воно буде. Слава Ісусу. Добре.
Розвадили.
Най Бог благословить все.
Добре, слава Ісусу Христу.
Працюйте.
Слава Ісусу. Я Кужинський Василь, роджений 1932 року, вже забуваю, що забуваю. Так як я.
Трошки треба відпочивати. Най Бог благословить все. Слава Богу. Ну, най Бог благословить і далі помагає працювати. На славу Божу, добра нашої церкви. Капелян.